Чи буде голод в Україні у дві тисячі двадцять шостому році? Почався новий рік і знову отримую питання стосовно голоду. Хтось дуже активно розповсюджує інформацію. Поділіться своїми думками, як ви думаєте, чи буде голод в Україні у дві тисячі двадцять шостому році? Чи будемо ми голодувати? Чи буде в Україні продовольство, так? Чи буде в Україні продовольство, так? Чи будемо ми мати? Деякі моменти а, будуть, скажімо так, у підвішеному стані. Але так, щоб ми прямо бідували і знаходились без, без можливостей, такого я не бачу. Дуже багато ілюзій а, ідея стосовно цього питання. Дуже багато ілюзій. Тобто це розповсюджується інформація спеціально, так? Спеціально для того, щоб впливати на людей. Так, будуть труднощі, з якими наша країна буде а, справлятися, буде приймати рішення. Ось а, будуть моменти. А, по а, забезпеченню у нас ідуть а, повна трансформація, тобто те забезпечення та ресурсність, яка є в країні зараз, іде розчарування, іде таке, знаєте, незадоволення через те, що все руйнується, і ми, ну, якби, знаєте, черговий етап завершився. І на фоні того, що зараз все руйнується, і всі підприєм... багато підприємств, забезпечення, це все дуже має вплив, так, на забезпечення і ресурсність країни. І емоційно складно так, але ми будемо із цього всього вибиратися. У нас ідуть колосальні зміни в цьому році стосовно, скажімо так, забезпечення, труднощі будуть, та ми з ними справимось. Ну, я не бачу тут прям такого голоду, як люди зараз питають. Дуже розгойдують інформацію. Так, може бути десь якісь моменти, які можна буде вирішити. Ми будемо у стадії накопичення, от, і е, розгойдувати ситуацію і надалі можуть, до речі, говорити і розповідати. Ось, але у нас іде енергія, скажімо так, помірності. Дуже багато ще будуть викидати подібної інформації. От, але я не бачу е, реальності, розумієте, е, типу, щоб ми там сиділи і не було з чого їсти, і не було в нас продовольства. Буде. Можливо, не, знаєте, там, не в такому, як би хотілося, але і голодувати ми не будемо.